Костюм Зеленського, зрадники українці та 19 років безупинного постачання ракет. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал, далі тільки цікавіше. Зеленський знову не в костюмі? У мережі поширюють фото президента України на нібито нещодавній зустрічі із італійським колегою. І він там знову одягнений у стиль мілітарі. І це після того, як на саміті НАТО Зеленський шокував всіх появою в костюмі. То що ж це може означати? Геть нічого, адже фото старе. Так, 9 липня президенти України та Італії зустрілись у Римі. Вони обговорили повернення українських дітей, примусово вивезених до Росії, євроінтеграцію, санкції та трибунал щодо російських злочинів. І при цьому Зеленський виглядав ось так. Фото ж з допису зроблене ще в січні. У червні вибір одягу президента на саміті НАТО справді здійснив переполох в українських соцмережах. Тоді зміну стилю сприйняли як сенсацію, бо ж ми усі пам'ятаємо ось цей момент.
Why don't you wear a suit? You're at the highest. Why don't you wear a suit? You're the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit?
І в соцмережах масово почали поширювати різні теорії про закінчення війни і що може означати така зміна стилю. Та тоді всі випустили з уваги те, що у схожому костюмі Зеленський був і на похороні папи Франциска 26 квітня, і на зустрічі з німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом у Берліні 28 травня. Як і тоді, так і зараз Зеленський одягнений стримано, але не у класично офіційно-діловому стилі. Зрада скасовується. Не президент України, а офіцер безпеки. Ми згадали за саміт НАТО. І крім резонансу з костюмом, тоді буцімто сталася ще одна ситуація. В описі стокового фото із саміту НАТО в Гаазі Володимира Зеленського назвали офіцером безпеки Заходу. Це не одрук, не свідома заява, а простий звичайний фейк. В оригінальному підписі немає слів про офіцера безпеки саміту, лише стандартне. Президент України Володимир Зеленський і генсекретар НАТО Марк Рютте зустрілись на саміті НАТО. Скриншот підробили. Зробити це могли як у фоторедакторі, так і в самому браузері, адже більшість з них дає можливість редагувати код сторінки. Так будь-хто може замінити текст на сторінці, дописавши і змінивши все, що його душа забажає. Один нюанс. Ці зміни бачить лише він. Сайт від таких маніпуляцій ніяк не страждає. Тож змінити щось і сподіватись, що це побачать інші, не вийде. А от змінити, зробити скріншот і видавати це далі за правду вже можливо. Пам'ятайте, скріншоти можуть вводити в оману. Завжди перевіряйте перше джерело. 19 років постачання ракет. Україна та Британія уклали довгострокову угоду щодо постачання 5 тисяч ракет для ППО, Аж на 19 років. То що, виходить, доведеться чекати десятиліття, поки закриють небо? Давайте розбиратись. Заяву про укладання угоди дійсно опублікували на сайті британського уряду. Саму ж угоду анонсували ще у березні 25-го року. Утім, ані тоді, ані зараз згадок про терміни постачання ракет не було. Обсяги виробництва також невідомі. Перші поставки за попереднім контрактом, підписаним у вересні 24-го на 650 ракет, були вже в грудні. А щодо 19 років, то вони стосуються термінів фінансування британської компанії, а не тривалості постачання ракет Україні. Українці – найбільш зрадлива нація, вкотре в соцмережах звертають увагу на нібито цитату представника ЦРУ про те, що народ України схильний до зради на 98%. Відчули бажання зрадити когось чи щось? Хіба що лише критичне мислення, тому що цитата є суцільною вигадкою. Існує вона лише російською мовою та поширюють її лише російськомовні користувачі. Як неочікувано! І роблять вони це щонайменше з 2014 року. Натомість ні на сайті ЦРУ в розділі про Україну, ні в архівах організації немає таких даних. Та й 98% звучить підозріло. Це скільки людей треба було б залучити, щоб отримати такий результат? І що це за дослідження таке – опитування чи експеримент? Звісно, що на ці питання відповідей немає, лише одна й та сама картинка, яку з року в рік хтось десь та згадає. Пам'ятайте, цитати мають авторів, і якщо десь поширюють цитату без конкретного авторства, тим паче якщо її не можна знайти мовою оригіналу, це найбільш ймовірно не цитата, а вигадка. Воював на боці Росії, підеш за грати. Президент Азербайджану Ільхам Алієв начебто сказав, що країна не заарештовуватиме громадян, що воювали на боці ЗСУ. Натомість арешт чекає тих, хто воював за Росію. Не поспішайте радіти, ця заява теж фейкова. Ані на сторінках президента у соцмережах, ані в авторитетних медіа ви не знайдете подібних висловлювань. Так, Азербайджан підтримує територіальну цілісність України. Він також надавав Україні гуманітарну допомогу, зокрема для відновлення енергетики. Але про такий рівень підтримки не йдеться. Ні маніпуляцію, ні фейк не виявиш без пошуку першоджерела. Ним може виявитись чийсь давній пост у блозі, нещодавня стаття чи репортаж про подію. Іноді знайти перше джерело можна за пару секунд. Іноді трохи стати детективом і приділити цьому пару годин. Але повірте, впевненість в інформації, яку тепер знаєш, вартує усіх зусиль. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, щоб точно знати, де шукати.